Всім привіт, друзі, з вами maxfelix, і що це в мене в руках? Так, це знову скарб. Це без перебільшення скарб для всіх любителів FullHD геймінгу, але давайте про все по порядку. Значить, перед нами Nvidia GeForce RTX 4060 у виконанні від MSI, MSI Ventus. Багато хто називає її Ventus, ну але, знову ж таки, коментатори у нас завжди найрозумніші, тому нічого дивного, а ми будемо розбиратися, що в нас тут є цікавого. Це відеокарта, яка має на борту 8 ГБ GDDR6 пам'яті, 128-бітну шину і спілкується з материнською платою, з процесором через 8 ліній PCI Express. PCI Express, до речі, тут 4.0, тут ще не було п'ятої версії. Але для такої карти це якби і не має особливого значення. Скоріш за все, така карта буде стояти в комп'ютерах тих, у кого і так PCI Express 5.0 материнка не підтримує. Тож, що в нас тут є в коробці? Бачите, габарити не такі вже і великі даної карти. Знову ж таки, порівняємо, все будемо порівнювати з мишкою. Тож, окей. Так, вибачайте за те, що світло зникло. Всередині нас зустрічає карта в такому антистатичному пакеті. От, одразу її з нього дістанемо. Така от біленька з срібним сріблястим кожухом. Що в нас ще тут є? Звісно ж, макулатура, яка тут щось нам трошки розповідає, що нам треба викрутку, як намальовані слоти куди вставляти, ну і так далі. Ну, знову ж таки, поки ми не поламаємо карту, ми інструкцію не беремо в руки. Що в нас ще тут? Ага, типу, політика Європейського Союзу, зрозуміло, прочитали. Так, ще тут є трішки пінопласту і якби на цьому все. Знову ж таки, це не так, як там в дорожчих картах коробка в коробці в коробці. Ну, це набагато простіше. Але тим не менше забезпечує хороший захист карті. Вона, як бачите, вже не раз їхала поштою і досі вона монолітна, а не розсипана з кількох запчастин. Як бачите, розміри не такі великі, і зараз тут буде кадр порівняння розмірів з RTX 4070. Але знову ж таки, виконання в них різні, різні вендори і тому подібне.
Є backplate, він, правда, пластиковий, однак, тим не менше, він захищає механічно відеокарту, її компоненти, які розпаяні зверху текстолиту, від механічних пошкоджень. Якщо, наприклад, ми її вставили в корпус і десь щось закручувало, нам впало щось на неї, чи викрутка впала, чи ще щось, вже якийсь захист є. Ну, це для особливо криворуких, але тим не менше бувають всякі ситуації в житті. Далі. По роз'ємах давайте одразу подивимось, що в нас є. В принципі, класична історія. Є один HDMI і три DisplayPорта. В принципі, всі нові монітори обладнуються зараз DisplayPортами, тому городити тут ще якісь DVI чи VGA, ну, точно вже не актуально. Можна в крайньому випадку використати перехідник, але я думаю, що переважній більшості людей вистачить одного HDMI. Ну, якщо в когось два монітора, то вже доведеться подумати про перехідник з DisplayPort на HDMI, ну або купити монітор, який має DisplayPort. Це, в принципі, типова історія у всіх відеокарт, саме такий набір портів. Що ще можемо побачити ззовні, і одразу це буде її недолік. Як бачите, тут є вентиляційний отвір. Цей вентиляційний отвір забезпечує вивід тепла безпосередньо одразу за межі комп'ютерного корпусу. Тому <clears throat> те, що вони закрили його, а я зараз поясню, про що я говорю, тут є пластиковий кожух, як бачите. І цей пластиковий кожух якраз перекриває вивід тепла. Тут є трішки видно соти радіатора, але цього абсолютно недостатньо для того, щоб ефективно відводити тепло. Так, величезним плюсом карти є те, що вона досить холодна. Тут TDP десь в районі 115 Вт, ну нехай 120 буде. Ось, але, ну, тим не менше, я би не радив би от так робити. Я не знаю, чому це було зроблено. Зрозуміло, що кожух, типу, він із цього боку трошки прикриває, і з цього, але я думаю, тут можна було спокійно зробити виріз для того, щоб тепло ефективніше відводилось. <clears throat> В картах Nvidia ще, напевно, починаючи з третього покоління, вони роблять коротшим текстоліт за розміри всієї карти, для того, щоб зробити тут наскрізні отвори, і один з вентиляторів, він продуває плату наскрізь, і таким чином тепле повітря швидше виводиться з корпусу, оскільки воно затягується далі вежею, кулером, який стоїть на процесорі, і таким чином виводиться далі з системного блоку. Ось, а цей шлях виводу напряму назовні тут, на жаль, перекрили.
Тим не менш, по системі охолодження ми бачимо, що у нас є дві теплотрубки. Одна трошки більшого розміру, друга трішки менша, ну або це так візуально, як мінімум, здається. І ось ця одна велика, вона, відповідно, йде на крайні сторони даного радіатора, а та, що менша, вона йде на центральну сторону. Ну, тим не менш, це досить таки ефективна схема. Також тут хотів подивитися за охолодження чіпів пам'яті. Я так розумію, що охолодження у них повітряне, адже тут не видно, що були якісь термопрокладки. Можу помилятися, розбирати її все одно не буду. І це, в принципі, хороша історія, адже у нас, якщо немає термопрокладок, то вони і ніде не витечуть, не зіпсуються, їх не треба замінювати. Ну і це говорить про те, що пам'ять не настільки гаряча, щоб її <clears throat> обов'язково треба було охолоджувати. Тож, це окей. Охолодження ділянки VRM тут теж не передбачено, адже, напевно, мосфети, які застосовуються в ланцюгах живлення, вони не є гарячими і додатково їх якось охолоджувати не потрібно. Є 8-піновий конектор для підключення додаткового живлення. Нагадаю, карта 115 Вт. Теплопакет має, через шину передається 75, ну і решта надходить через цей роз'єм, що, в принципі, там уже не так багато і залишається доповнити ще 40 Вт сюди подати, та й все. Також в системі вентиляції використовуються два кулера. Кулери мають такі лопаті по дві скріплені між собою. Ну, таке, не знаю, рішення, наскільки воно покращує продув, але інженери за цим думали, працювали, робили. Ну, зрозуміло, що в карт, в яких є більш масивна система охолодження, карти самі по собі більші, це я говорю про 4060, але ну, просто з більш розвиненою системою охолодження, то в таких карт будуть вентилятори працювати на менших обертах, будуть частіше зупинятися, ніж в цій, оскільки тут в системі охолодження доводиться таки досить інтенсивніше працювати для того, щоб при менших габаритах забезпечити відвід тепла. Знову ж таки, забігаючи наперед, дана карта там більше 70 градусів не грілася в сценаріях тестування. Це ігрові сценарії, це не там бенчмарки, які там просмажують відеокарту, тому можна сказати, що тут цілком вистачає даної системи охолодження. Сама по собі карта 4060 – це якийсь еталон FullHD геймінгу і, зокрема, в ноутбуках, адже в ноутбуках використовується практично аналогічна по своїй структурі відеокарта, ну, тобто чіп, і який ніяк не порізаний, який має так само теплопакет там від 100 до 140 Вт, ну, знову ж таки, залежно від вендора, хто випускає ноутбук, але всю максимальну свою продуктивність відеокарта вже віддає при 100 Вт, чого, в принципі, вистачає для всіх завдань, і з таким теплопакетом ноутбук може працювати практично на рівні з десктопним комп'ютером. Хоча, як бачите, тут розміри цієї карти, звісно, більші, ніж тої, що знаходиться в ноутбуці. Загалом, це все, що можна розповісти про її зовнішній вигляд. Вона досить компактна, вона влізеться в більшість корпусів, навіть ті, які не дуже широкі, адже вона не сильно виступає вгору від материнської плати. Ну і так само по довжині не займає багато місця, що не впреться там в корзину жорстких дисків чи якісь інші конструктивні елементи корпусу. Ось. Чи радив би я цю карту купувати зараз новою? Звісно, що ні. Тому що зараз є 5060 і, знову ж таки, зараз буде скрін з порівнянням характеристик. 5060 на сьогодні коштує так само, як 4060. Я не знаю, в чому справа, вони обидві коштують в районі 15 тисяч гривень, але при цьому 5060 має більше блоків текстурування, більше тензорних ядер, більше RT ядер і таку саму кількість ропів. Також вона має швидшу пам'ять, адже тут використовуючи GDDR6, а в 5060 використовуючи GDDR7, яка має вищі частоти, і при тій самій шині 128 біт та 8 ліній PCI Express вона дає швидкість, ну, в 1,5 рази більшу передачі даних, ніж тут. Тому при однаковій ціні продуктивність, звісно, буде вища. І використання нової технології дасться про себе взнаки в майбутньому в нових іграх там чи інших завданнях. Зараз ми встановимо цю карту в комп'ютер. Перед тим я провів тести з 4070 моєю в моєму використанні. Вона, як на мене, є еталоном вже для 2К геймінгу, і ми порівняємо її саме от з такої, можливо, трохи нечесної перспективи, тому що ми порівнюємо з картою вже старшою, вищого цінового сегменту. Але цікаво саме цей кейс. Якщо, наприклад, ми маємо якісь певні потреби, забаганки, ми хочемо грати в 2К ігри, і замість 4070 ми купимо 4060, наскільки ми втратимо в продуктивності. Тому тест треба розглядати саме з такої перспективи. Тобто проведені тести на 4070, потім в іграх з тими самими налаштуваннями, також у 2К, Проведено тести на 4060, а потім з тими ж налаштуваннями, але у FullHD на 4060. Тобто ми побачимо, наскільки змінюється продуктивність в 2К та FullHD, якщо ми використовуємо дану карту і при цьому більше не чіпаємо жодних інших налаштувань. Також варто зазначити, що DLSS це система масштабування інтерфейсу, масштабування гри, текстур, яка базується на машинному навчанні, вона робить певний resize, тобто зміну розміру, тобто вона буде рендерити в FullHD, але розтягувати на 2К, тому часом вона змінює оцю грань різниці між 2К та FullHD за рахунок цього масштабування. І це може призвести до певного замилювання картинки, тому DLSS не завжди рятує, не завжди дає прям ідеальний результат, але допомагає змінити продуктивність, тому, можливо, в деяких випадках ви будете бачити не таку суттєву різницю між FullHD і 2К, але ми вже і так занадто багато говоримо, тому переходимо до тестів. Тож, Enshrouded. Оглянемо, які у нас зараз встановлені налаштування, відповідно 2К нативно для даного монітора. Дана роздільна здатність буде як для 4070, так і 4060. А також у нас вертикальна синхронізація включена. Монітор у нас 100 Гц, тому воно буде обмежувати в 100 FPS. Налаштування якості кастомізовані свого роду. Згладжування у нас DLSS на балансі, інші параметри на якість. І окремо у нас ще потім буде все це саме, але FullHD для 4060. Так, отож, обійдемо дану залу. Тут у нас досить таки багато різних персонажів, багато об'єктів, є що відмальовувати. Так само спускаємось вниз. Обходимо наші володіння і трошки політаємо.
Звертайте увагу, яке споживання енергії, яке завантаження карти, яке споживання відеопам'яті. Всі ці параметри в верхньому лівому куті представлені. Stalker 2, серце Чорнобилю. І пройдемось по налаштуваннях. Графіка. На жаль, теж у нас немає ніякого тесту продуктивності, тому налаштування у нас користувацькі, якість текстур епічно, перший блок. Другий блок у нас теж епічно, розмиття виключно, глибина різкості епічно, різкість 20%, DLSS на якість, FSR виключно, додаткові налаштування на високо, не на епічно, а на високо. Ну і по дисплею це у нас 2К роздільна здатність наразі, потім буде ще відповідно для FullHD. Ось. І частота кадрів у нас без обмежень, плюс включений FrameGen. FrameGen включений в примусовому режимі. Що ж, давайте спробуємо пробігтись якось однаково по одному тому самому маршруту. Нагадую, в лівому верхньому куточку у нас є моніторинг, тож параметри можете спостерігати.
Краще вже від кулі загинути, ніж від пазурів мутанта. Хоч поховають.
Якщо хом'як попросить шмат кровососа принести, шліть його лісом.
Розбирайте плоти і не геройствуйте.
І на фінал ми перевіримо, що буде, якщо грати на такій карті у не дуже нову гру. Зокрема, це у нас Rise of Tomb Raider. Це гра 2016 року, далеко вже не нова, але досить має просунуту графіку, особливо на свій час. Підтримує сучасні технології, такі як DLSS, і також має вбудований бенчмарк, тож ми зможемо перевірити продуктивність в однакових умовах і за тих же самих параметрів, тобто у нас є три якби тестових збірки, тобто це у нас 4070 з 2К, 4060 з 2К і 4060 з FullHD. Переглянемо зараз налаштування, дисплей, тобто в нас нативна для монітору роздільна здатність це 2К, DLSS пресет на якість, синхронізація виключена для того, щоб ми хоч якось змогли завантажити карту в такій грі, адже все ж таки, якщо ми зараз обмежимо кількість кадрів до 100, наприклад, то відповідно у нас карта буде наполовину як мінімум простоювати. Також по параметрах графіки у нас все виключено вкрай практично. Якби пресет Very High, я більше нічого не чіпав, лишив так, як є. Ось, тож, подивимося зараз різні сцени в бенчмарку, вони різні, з різним завантаженням карти. Так що можете звертати увагу на показники споживання енергії, кількість кадрів, кількість відеопам'яті, температури тощо. Перша сцена з таких більш легших, тому що тут немає великої кількості дрібних об'єктів. Ну, є сніг, який прилітає, але це все ж таки не те навантаження ще. Ну і тому досить велика кількість кадрів, фреймрейт. Друга сцена, тут уже плюс-мінус замкнений простір і дуже багато різноманітних об'єктів, в тому числі дрібних, такі як краплі води, пар, сонячне проміння, трава, листя і тому подібне.
Третя сцена у нас характерна тим, що тут є туман, тобто велика кількість дрібних частинок, які треба якось відрендерити, і вона найбільш складна для карт. Це при тому, що у нас тут є DLSS, а коли гра ця вийшла, то такої технології ще не було, і тогочасним графічним адаптером було дуже важко з нею впоратись.